двадцять сьомого липня українські військовослужбовці звільнили село Старомайорське Великоновосілківської громади, яке було окуповане росіянами в березні дві тисячі двадцять другого року. Відео звідти у своєму телеграм-каналі виклав президент України Володимир Зеленський. Протягом минулої доби російські окупанти обстріляли десять населених пунктів Донецької області. Серед них Авдіївка. Там внаслідок ворожих ударів загинула одна людина. Ще двоє місцевих жителів отримали поранення. Пошкоджено багатоквартирний будинок та магазин, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Дві керовані авіабомби рашисти скинули на ес ем те Нью-Йорк. Руйнувань зазнали дев'ять приватних осель. Внаслідок обстрілу із ер ес зе ве «Торнадо-С» у Дружківському поранено цивільну особу, пошкоджено сім приватних будинків і гараж. Смерчами окупанти накрили села Багатир, снаряди влучили в господарську споруду. Крім того, російська артилерія знищила на полі в Іллінці урожай пшениці.
Внаслідок обстрілу у селищі Нью-Йорк загорілася господарча споруда та територія приватного будинку, повідомляють співробітники Де Ес Ен Ес. Рятувальники ліквідували пожежу на площі сто квадратних метрів. Крім того, минулої доби співробітники Де Ес Ен Ес ліквідували чотири займання сухої трави, які виникли внаслідок російських обстрілів Дружківської та Костянтинівської громад. Олександра Зос, Анастасія Галасюк, Суспільне новини Донбас.